Так, ну що, привітики, давно я нічого не показувала. Зараз покажу деякі прикраси. Тут у нас є на роботі одна практикантка з Африки. І покажу її традиційні обряд, е, прикраси. прикраси. Так, спочатку ось це. Це схоже на нашу силянку, але це у них одягається на е, груди. Це на груди, це звисає. Ось це, це, це ось так, як наша силянка. Це така ж сама, як наша силянка. На шию, на плечі. Далі ось такі сережки. Досить гарні. І ось це одягається на лоба, на голову. Це одягається на ноги і одягається на ноги не по щиколотці, як так кажуть, по нозі, а одягається вверх. Це зав'язується вгорі, зав'язки для гори і зав'язується шнурочками внизу. Тобто так по нозі йде від коліна, від коліна вниз. Потім це йде на спідницю на повністю на весь наряд в кінці. Ось такі бусини. Ну, це якби саме найпростіше з всього, що є. Традиційна їхня спідничка. Потім ось такий обруч вона зробила сама з бусин. Повністю кожну бусину окремо пришивала. Досить він такий важкенький, габаритний. Та, я ще пропустила одну річ. Ось такі колотушки на ноги для танців. Потім є ще в них ось така прикраса на шию. Ось, теж з бісеру. Досить вона важкенька. Ця прикраса йде на шию, так як я вже сказала, так? Як на шиї досить важкенько носити. А ось це, це йде пояс на спідницю, на ось цю спідницю. І пояс теж досить такий яскравий, досить тяжкенький, тому що всередині не шнур, а всередині дріт. Три дроти, всі прошиті разом, ну кожен жгут окремо і прошити разом потім. Досить такі кольорове контрастне, Гарно, гарні речі. Наші, наші всі в захваті. Німці такого не мають, тож їм таке вперше цікаво бачити. Спідничка йде не проста пряменька, йде з запахом. Якби е, в одну сторону і потім перекривається, то може бути і на якби подвійна. І зав'язки. Це вони, вони готуються самі. Це все прикраси ось ці робила її мама. Ось ці всі прикраси з бісеру. Спідничку шила мама, а вона робила ось, ось цей обруч. Так що зацініть африканські прикраси. Думаю, що теж досить гарно. Пишіть, як вам сподобалось чи ні. Дякую всім за перегляд і всім па-па-па-па.